На одному з шляхопроводів Дніпра комунальні служби міста проводять масштабні відновлювальні роботи. Ремонт цієї ділянки – необхідний захід, що допоможе запобігти ДТП. Цей шляхопровід побудували у 70-х роках, отже, терміни його експлуатації давно сплили.
Стан деформаційних швів є критичним. Тому в цьому році були виділені кошти, проведена тендерна закупівля і розпочаті в червні місяці роботи з ремонту 7 деформаційних швів. Взагалі на шляхопроводі їх 35. Станом на сьогодні виконана робота з улаштування 7 половин деформаційних швів.
Наразі бачимо відновлення другої половини шляхопроводу. Всього тут укладуть 120 метрів деформаційних швів. Важливо зазначити, після їх монтажу майже місяць знадобиться для того, щоб шви повністю зміцніли. Складність робіт полягає саме у многорівневості їх виконання.
Роботи виконуються, спочатку розбираються, потім ми встановлюємо армовані шви, потім вони бетонуються. І після того, як набирають повної міцності 100%, це 28 діб, знімається опалубка і буде відкриватися друга частина шляхопроводу. Ми маємо надію, що ці роботи допоможуть нам зберегти цей шляхопровід і надати можливість великим вантажним грузовим автомобілям продовжити рух в цьому напрямку.
Ремонт шляхопроводу розпочався у червні цього року. Закінчити його планують до початку грудня. До робіт залучили 7 комунальних працівників та 3 одиниці спеціальної техніки.